Вітаю, ви дивитесь програму «На часі». Державний бюджет 2015 року передбачає менше податків, зате вищі ставки. Про це сьогодні розмовляємо і гості студії, начальник відділу контролю за декларуванням ПДВ Головного управління Державної фіскальної служби в області Андрій Мамрош, начальник відділу контролю за обігом та оподаткуванням підакцизних товарів Головного управління Державної фіскальної служби в області Марія Серединська і заступник начальника управління доходів і зборів з фізичних осіб Головного управління Державної фіскальної служби в області Андрій Руцький. Усіх вітаю. І насамперед хочемо почути щодо податку на додану вартість, у якому випадку необхідно реєструватися платником ПДВ.
Доброго дня, дякую за запитання. Так, дійсно відбулися зміни до Податкового кодексу. Щодо реєстрації платником ПДВ, то хочу сказати, що з 1 січня поточного року відбулися зміни до так званого порогу реєстрації платників ПДВ. Тобто з 300-тисячного порогу збільшили необхідний обсяг поставок для реєстрації платників ПДВ до 1 мільйона гривень. Хочу сказати, що ця норма починає діяти з 1 січня 2015 року.
І щодо податкових накладних, чи потрібно їх реєструвати?
Так, дуже багато є запитань і думок платників податків, то хочу довести до вашого відома, що всі податкові накладні, незалежно на кого вони виписувалися, будь то кінцевий споживач чи по операції, які звільнені від оподаткування, підлягають обов'язковій реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних з 1 лютого 2015 року.
І яка відповідальність за невчасну реєстрацію або нереєстрацію податкових накладних?
Внесені зміни до Податкового кодексу законом 71, яким передбачено відповідальність за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних від 10% при затримці реєстрації податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних до 15 календарних днів, до 50% суми податку на додану вартість при затримці реєстрації до 180 календарних днів. Хочу зазначити, що норми статті 120, якою передбачено відповідальність за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних, не застосовуються до таких податкових накладних, які виписуються з 1 лютого 2015 року до 1 липня 2015 року.
І які ще є зміни у базі оподаткування ПДВ?
Також важливою зміною в базі оподаткування ПДВ є внесені зміни в статтю 188 Податкового кодексу, а саме до бази оподаткування. З 1 січня база оподаткування при реалізації товарів чи послуг не може бути нижчою ціни придбання, а у разі, коли товари чи послуги виробляються, не може бути нижче собівартості, а при реалізації основних фондів чи необоротних активів така ціна не може бути нижчою балансової вартості таких основних фондів.
І також хочемо почути, які нововведення в оподаткуванні підакцизних товарів.
Всім доброго дня. Ну, насправді нововведень багато внесено цим законом, і всі можуть їх прочитати в газеті «Голос України» номер 254, офіційно опублікований. Але я хочу зупинитися на основних. Основні нововведення, які відбулися, це, по-перше, розширення поняття підакцизні товари. Традиційно ми до цього поняття підакцизні товари відносили спирт етиловий, алкогольні напої, пиво, тютюнові вироби, тютюн. До цього ще долучаються зараз паливо моторне альтернативне, нафтопродукти, скраплений газ. Ну, вони і раніше були, теж рахувалися як підакцизними товарами, але зараз дещо в цьому напрямку відбулися зміни. І електроенергія. І також відбулося зміни у визначенні самого поняття, що таке пиво. З 1 липня пиво буде відноситися до алкогольних напоїв. І зміни відбулися також в самій сплаті акцизного податку. Тобто сплата акцизного податку, крім традиційної сплати до державного бюджету, буде ще справлятися до місцевого бюджету, а саме від реалізації алкогольних напоїв, від реалізації тютюнових виробів, також від транспортних засобів, переобладнаних у легкові автомобілі, ввезені на митну територію України, і від оптової реалізації електроенергії. Оце що стосується сплати акцизного податку. Відсоток від реалізації підакцизних товарів, прописано податковим кодексом, буде встановлюватися міськими радами, селищними, сільськими радами у розмірі 5%.
Нагадайте, будь ласка, як відобразиться це на цінах на підакцизні товари, зокрема на тютюнові вироби.
Ну, ціни, звичайно, підвищаться, це однозначно, але хочеться акцентувати увагу на ціні на тютюнові вироби. Ми Зазвичай знаємо, що на тютюнові вироби встановлені максимальні роздрібні ціни. Ці ціни встановлюються виробником тютюнових виробів. І відтепер ціна в роздрібній торгівлі на тютюнові вироби буде визначатися як максимальна роздрібна ціна, збільшена на акцизний податок, який потрібно буде сплатити.
Тобто такі зміни наразі?
Такі зміни наразі іменно в сплаті акцизного податку.
Зрозуміло. І перейдемо щодо податків на доходи фізичних осіб. Зокрема, як зміняться ставки податку на доходи фізичних осіб, які діють з 1 січня 2015 року.
Доброго дня всім. Ну, насамперед я хотів зазначити, що дійсно з податку на доходи фізичних осіб помінялися ставки податку в сторону збільшення. Тобто, якщо, скажімо, ставка податку була за певний вид доходів 17%, зараз становить 20%. Поясню на прикладі. Якщо, наприклад, громадянин отримує якісь доходи і вони підлягають оподаткуванню податку на доходи фізичних осіб, причому сума таких доходів в місяць перевищує десятикратний розмір мінімальної заробітної плати, який встановлений законом на 1 січня звітного податкового року. На даний момент ця сума становить 12 180 гривень. То у сумі перевищення ставка податку, якщо колись ми застосовували 17%, то зараз треба буде застосовувати ставку податку у розмірі 20%. Що стосується тих доходів, які не перевищують вказаної суми, тобто не перевищують 12 180 гривень в місяць, ставка податку на такі доходи становитиме 15%. Що стосується змін, то також зміни відбулися і у зарплаті шахтарів. До зарплат шахтарів ставка податку застосовувалася у розмірі 10%. З 1 січня 2015 року такі доходи оподатковуються в загальному порядку, тобто ставка в залежності від розміру доходу становить 15-20%. Крім цього, помінялося також оподаткування виграшів і призів у лотерею. Якщо виграші і призи у лотерею при попередньому законодавстві у розмірі до 50 мінімальних зарплат не оподатковувалися, а понад 50 мінімальних зарплат оподатковувалися за ставкою 15%, то з 1 січня 2015 року такі доходи повністю оподатковуються за ставкою 15%.
І нагадайте, будь ласка, щодо оподаткування пенсій і також пасивних доходів.
Що стосується пенсій, з середини минулого року також було запроваджено оподаткування пенсій. Пенсії оподатковувалися у розмірі понад 10 тисяч гривень за ставкою, відповідно, 15-17%. Починаючи з 1 січня 2015 року, Помінявся граничний розмір пенсії, який підлягає оподаткуванню. Тобто ця сума помінялася в сторону зменшення. Якщо колись пенсії оподатковувалися понад 10 тисяч гривень, то на сьогоднішній день пенсії оподатковуються у розмірі понад 3 мінімальні заробітні плати, які встановлені законом на 1 січня звітного податкового року. В грошовому еквіваленті ця сума буде, пенсії, які підлягають оподаткуванню, буде перевищувати 3654 гривні. Тобто всі пенсії, які перевищують 3654 гривні, будуть підлягати оподаткуванню за відповідною ставкою 15 або 20%. Причому хочу довести до відома глядачів, що їм не треба буде якось окремо сплачувати податок. Податковим агентом в цьому випадку буде виступати управління пенсійного фонду на місцях, вони зразу будуть отримувати податок з таких доходів, і пенсія буде отримуватися таким громадянам вже за мінусом отриманого податку. Значить, що стосується пасивних доходів, то пасивні доходи – це доходи у вигляді процентів, дивідендів, роялті, інвестиційного прибутку. З 2015 року от до пасивних доходів якраз додався інвестиційний прибуток, роялті, дивіденди. Якщо раніше, скажімо, дивіденди оподатковувалися ставкою 5%, то на сьогоднішній день ставка податку по дивідендах становить переважно 20%. Однак, якщо дивіденди нараховує платник податку на прибуток, то ставка податку залишилася на минулому рівні і вона становить 5%. Якщо виплачуються дивіденди з іноземних джерел, ставка податку, якщо раніше була 5%, то на сьогоднішній день вона становить 20%. Якщо дивіденди виплачуються платником єдиного податку, то ставка податку також на сьогоднішній день буде становити 20%. Так само і помінялися ставки податку по процентах на депозитний вклад, проценти за доходами у кредитних спілках. Якщо колись застосовували до таких процентів ставку податку на доходи фізичних осіб у розмірі 15%, то на сьогоднішній день вона складає 20%. Така сама ставка в розмірі 20% буде застосовуватися і до доходів у вигляді інвестиційного прибутку і роялті.
І щодо військового збору наразі перейдемо.
Що стосується військового збору, значить, всі ми прекрасно пам'ятаємо, що військовий збір був запроваджений до 1 січня 2015 року. Однак, внесеними змінами до закону, вірніше до Податкового кодексу України щодо податкової реформи, дію військового, тобто утримання і сплати військового збору продовжено до завершення реформування Збройних сил України. Тобто чіткої дати не визначено, але визначено щодо завершення реформування Збройних сил України. Ставка податку залишилася незмінною, тобто як було, ставка як була 1,5% із заробітної плати, так само вона і залишилася в розмірі 1,5% із сум заробітної плати. Однак розширилася база оподаткування.
Якщо, скажімо, раніше базою оподаткування військовим збором були доходи у вигляді заробітної плати чи прирівняних до них доходів, а також доходів за договорами цивільно-правового характеру по виконаних роботах, то на сьогодні база оподаткування розширилася і вона збільшилася і, скажімо, буде та, яка буде застосовуватися до всіх доходів, що підлягають оподаткуванню податком на доходи фізичних осіб.
Зрозуміло. І які зміни щодо єдиного податку?
Значить, що стосується єдиного податку, мабуть, саме основна зміна – це те, що зменшилася кількість груп платників єдиного податку. Якщо раніше було для фізичних осіб підприємців 4 групи платника єдиного податку, тобто перша, друга, третя і п'ята, і дві групи були для юридичних осіб, тобто четверта і шоста, то на сьогоднішній день є тільки три групи платників єдиного податку. Перша і друга група – це платники єдиного податку фізичні особи, суб'єкти підприємницької діяльності. До третьої групи платників податку відносяться всі платники, які раніше перебували з третьої по шосту групу платників єдиного податку. Причому, скажімо, до територіальних органів Державної фіскальної служби якихось додаткових документів про перехід на третю групу подавати не потрібно, просто ті платники, вони автоматично з 1 січня 2015 року перебувають у третій групі платника єдиного податку. Ну і ще додавалася четверта група платника єдиного податку, це ті платники, які раніше були, це юридичні особи, які раніше були платниками фіксованого сільськогосподарського податку. Тепер, що стосується підприємців, то, скажімо, для підприємців збільшили обсяг виручки, що дозволяє перебувати у тій чи іншій групі платника єдиного податку. Скажімо, якщо раніше для першої групи платника єдиного податку обсяг виручки, що дозволяв перебувати у цій групі, становив 150 тисяч гривень, то на сьогодні цей поріг збільшено до 300 тисяч гривень. Що стосується другої групи платників єдиного податку, то якщо раніше обсяг виручки становив 1 мільйон гривень, на сьогодні цей поріг збільшено до 1,5 мільйона гривень. І для платників податку третьої групи змінено ставки податку. Якщо раніше ставки податку були для відповідних там третьої, п'ятої груп 3-5%, і вони були платниками ПДВ, або 5-7 і не платниками ПДВ, то на сьогоднішній день встановлено дві ставки податку. Це ставка податку у розмірі 2% для тих платників, які бажають бути платниками податку на додану вартість, і ставка у розмірі 4% для тих платників, які не є платниками податку на додану вартість.
І ще нагадайте, будь ласка, які особливості нарахування єдиного соціального внеску для роботодавців?
підприємців?
Значить, що стосується єдиного соціального внеску, то основними змінами це стало те, що, скажімо, якщо роботодавець нараховує працівнику якийсь дохід, і коли за старим законодавством він застосовував відповідну ставку єдиного соціального внеску до нарахованого доходу, то тепер, якщо у разі такий дохід менше від розміру мінімальної заробітної плати, то базою оподаткування для нарахування єдиного соціального внеску буде розмір мінімальної заробітної плати за місяць. Що стосується фізичних осіб-підприємців, які перебувають на загальній системі оподаткування, а також тих осіб, які займаються незалежною професійною діяльністю, то в даному випадку відбулися ті зміни, що у разі, коли, скажімо, такі фізичні особи-підприємці отримували, скажімо, нульові доходи, збитки, чи не отримували взагалі доходів за відповідні періоди звітного року, і відповідно за ці періоди єдиний соціальний внесок не сплачувався, то зараз такі особи мають право самі визначити базу оподаткування, яка має бути не більша максимальної величини нарахування єдиного соціального внеску, і при цьому за такі періоди єдиний соціальний внесок повинен бути сплачений не менше мінімального розміру, тобто мінімального розміру від заробітної плати мінімальної, встановленої на відповідний місяць.
І також хочемо почути, які нововведення в оподаткуванні нерухомості.
Ну, скажу так, що податок на нерухоме майно не новий, ми з тим податком працюємо вже 2 роки. Однак з 1 січня 2015 року, скажімо, відбулися такі суттєві зміни в оподаткуванні податку на нерухоме майно. Якщо, скажімо, раніше по старому законодавству оподаткуванню підлягала, скажімо, ну, базою для оподаткування була житлова площа, то з середини, ну, якщо точніше, то з серпня 2000, вірніше, з квітня 2014 року база оподаткування змінилася і вже базою оподаткування стала загальна площа об'єктів житлової нерухомості, то на сьогоднішній день базою оподаткування є загальна площа об'єктів житлової та нежитлової нерухомості. Тобто, як ми бачимо, до об'єктів, які оподатковуються податком на нерухоме майно відміни від земельної ділянки, крім об'єктів житлової нерухомості, додалися ще об'єкти нежитлової нерухомості. Однак, хочу сказати, що, як і раніше, для житлової нерухомості податковим кодексом передбачені відповідні пільги по площі, яка не підлягає оподаткуванню.
Тобто, якщо людина має у власності, скажімо, тільки квартири, то така пільгова площа становить 60 метрів квадратних. Якщо у людини є одна чи декілька квартир площею понад 60 метрів, скажімо, 100 метрів, то оця площа понаднормова, тобто понад 60 метрів, буде підлягати оподаткуванню. Що стосується тих громадян, які мають у власності лише будинки, то пільгова площа становить 120 метрів квадратних від загальної площі. І якщо у власності громадян є і квартири, і будинки, тобто різні об'єкти житлової нерухомості, то пільгова площа буде становити 180 метрів квадратних. От такі відбулися основні зміни. Причому хочу сказати, що ще і помінялася ставка податку на нерухоме майно. Якщо колись було дві ставки, тобто 1% і 2,7% залежно від того, скажімо, яка площа об'єкта нерухомості, то на сьогоднішній день податковим кодексом визначена одна ставка, тобто ставка у розмірі не більше 2% за метр квадратний в залежності від розміру мінімальної зарплати, яка визначена на 1 січня звітного податкового року. Тобто, якщо провести грошовий еквівалент, то максимальна ставка податку на нерухоме майно за 1 метр квадратний буде становити 24 гривні 36 копійок. Однак хочу зауважити, що ставки податку на нерухоме майно мають приймати місцеві органи самоврядування, тому що податковим кодексом визначена тільки їхня верхня межа. І тому ми рекомендуємо всім, і це передбачено змінами до податкового законодавства, рекомендувати місцевим органам самоврядування до 1 лютого, тобто місячний термін, прийняти рішення по відповідній адміністративній території, встановити відповідні ставки податку як на об'єкти житлової, так і на об'єкти нежитлової нерухомості. Причому хочу зазначити, що податковим кодексом також прикінцевим положеннями чітко зазначено, що на 2015 рік ставки податку для об'єктів нежитлової нерухомості не повинні перевищувати 1% від розміру мінімальної зарплати на 1 січня звітного податкового року за 1 квадратний метр такої нежитлової нерухомості. Також хотів би довести до відома глядачів те, що, скажімо, впродовж всього 2015 року вони мають можливість провести звірки з місцевими, скажімо, територіальними органами Державної фіскальної служби, щоб потім не було допущено якихось помилок там у площі чи нарахуванні податку. На підставі оригіналів документів і на свідоцтво на право власності проводяться такі звірки, уточняються, які об'єкти є у власності того чи іншого платника податку, і відповідно буде нараховуватися такий податок.
Що стосується самого нарахування і сплати податку, то тут по юридичних і фізичних особах є деякі відмінності. Якщо по юридичних особах, скажімо, нарахування проводиться самими такими юридичними особами, і вони мають нарахувати такий податок і подати відповідну декларацію до територіальних органів за місцем знаходження до 20 лютого звітного року, тобто за звітний рік. І відповідно юридичні особи сплачують такий податок до 30 числа місяця наступного за звітним кварталом. Тобто такий податок, по декларації визначається річна сума податку, вона ділиться на 4 рівні частини і сплачується поквартально. Що стосується фізичних осіб, то по фізичних особах, вірніше, територіальні органи Державної фіскальної служби надсилають до 1 липня звітного року податкові повідомлення рішення кожному платнику податку, і відповідно вже такі фізичні особи сплачують податок впродовж 60 днів після отримання такого повідомлення рішення. Однак для громадян є певна особливість. Громадяни сплачують податок за попередній рік. Тобто у 2015 році вони будуть платити податок за 2014 рік ще за старими, скажімо, нормами і старими ставками. По цих ставках, які є зараз, податок буде сплачуватися лише у 2016 році.
Зрозуміло, такі особливості. І на завершення програми уточнимо деталі, тобто податок не потрібно платити, коли квартира перевищує 60 метрів квадратних, будинок 120, відповідно.
Якщо не перевищує ці норми, податок платити не потрібно.
Так, а разом, якщо є квартира і будинок, то 180.
180 метрів квадратних загальної площі.
Тож такі особливості, будемо пам'ятати їх. Дякую всім за розмову. Це була програма «На часі». До зустрічі.